Тур англійської прем'єр-ліги сезону двадцять п'ять двадцять шість видався дуже результативним та переніс одразу кілька важливих перемог у боротьбі за верхню частину турнірної таблиці. Розберемо всі матчі. А ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. Я розпочинаю. Ноттінгем Форест грав з Манчестер Юнайтед. Один з найвидовищних матчів туру. Форест відігрався з нуль один, вийшовши вперед, але МЮ знайшов свою відповідь. Гра вийшла дуже відкритою, багато моментів, активна боротьба в центрі поля та драматична кінцівка, де обидві команди могли вирвати перемогу. У підсумку справедлива нічия два два. Бідний фанат Манчестер Юнайтед, який сказав, що поголиться після того, як червоні дияволи виграють п'ять матчів підряд. Цього разу вони виграли три матчі підряд тільки. Бернлі приймав Арсенал. Арсенал спокійно, впевнено забирає три очки на виїзді. Бернлі намагався нав'язати боротьбу, але різниця в класі була очевидною. Каноніри забили по голу в кожному таймі та тримали матч під повним контролем нуль два на табло. Лідс поїхав до Брайтона. Брайтон видав один з найкращих матчів сезону. Яскраво, швидко та агресивно в атаці. Лідс просто не встигав за господарями. Три голи, багато моментів і повністю заслужена перемога чайок на своєму полі. Крістал Пелес приймав Брентфорд. Крістал продовжує тішити своїх фанатів стабільною домашньою грою. Два забиті м'ячі, жорстка організована оборона, повний контроль матчу проти Брентфорда, який цього разу так і не зміг нав'язати боротьбу. два нуль на табло. Вулверхемптон поїхав до Фулхема. Господарі переважали у всьому. Від контролю м'яча до гостроти в атаці. Вулвс зіпсував собі гру ще більше після вилучення, і у меншості суперника було нічого протистояти. Фулхем бере заслужені три очки, три нуль, перемога вдома. Челсі поїхав до Тоттенхема. Лондонське дербі. І дуже важлива перемога для Челсі. Тоттенхем володів м'ячем, але сині зіграли максимально прагматично, забили свій момент і закрили гру дисципліновано в обороні. Важкі цінні три очки для Челсі в цьому турі. Ліверпуль приймав Астон Віллу. На Анфілді без сенсацій Ліверпуль домінував, створював моменти і впевнено переграв Астон Віллу. Рахунок два нуль навіть виглядає скромно, враховуючи кількість нагод червоних. Важлива домашня перемога для Ліверпуля, який багато зараз втрачає очки по ходу сезону. Ньюкасл поїхав до Вестхема. Вестхем потужно провів перший тайм і створив комфортний запас, забивши тричі. Ньюкасл відігрався одним м'ячем, але на більше сили й темпу не вистачало. Молотобійці показали, що вдома вони дуже міцний суперник. Манчестер Сіті приймав Борнмут. Після невдачі в минулому турі Манчестер Сіті повертає собі впевненість. Гості сперечалися із Сіті не змогли. Містяни тиснули з перших хвилин і забили тричі. Борнмут відзначився одного разу Це, як виявилось, був гол престижу, але на результат це не вплинув, три один на табло. І Евертоном з Сандерлендом закривали тур в понеділок. Евертон повів у рахунку, але Сандерленд додав у другому таймі і заслужено відігрався. Обидві команди мали моменти, але перемогу ніхто вирвати так і не зміг. На табло нічия один один. Ось таким видався десятий тур АПЛ з яскравими перемогами Сіті, Арсенала та Ліверпуля, важливим тріумфом Челсі та Пелес, а також неймовірною битвою між Форест та Манчестер Юнайтед. Боротьба у турнірній таблиці стає все цікавішою. Пишіть, хто, на вашу думку, стане чемпіоном англійської прем'єр-ліги цього сезону. А ми перейдемо до турнірної таблиці. Після десятого туру Арсенал впевнено її очолює. Бачимо, Манчестер Сіті, Ліверпуль підскочили на друге та третє місця Ліги чемпіонівських. Нижче опустились Борнмут та Тоттенхем. Сандерленд неочікувано високо теж іде на четвертому місці. Манчестер Юнайтед опустився на восьме місце. Челсі зараз сьомий. Бачимо, яка щільність результатів. Від другого до десятого місця всього чотири пункти. Перемога Брайтона може їх підкинути зразу в Лігу чемпіонівські місця. І до, і до місць з одинадцятого по двадцяте. Бачимо, Астон Вілла опустилась на одинадцяте місце, Ньюкасл взагалі тринадцятий. Вестхем обігнав Ноттінгем Форест за рахунок набраних очок в цьому турі. Ноттінгем вже дев'ятнадцятий. Фулхем підскочив на п'ятнадцяте місце. Вулверхемптон закопується, команда не перемагала ще в цьому сезоні протягом цих десяти турів. Всього два набраних пункти. Перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром є Голланд з тринадцятьма голами, кращими асистентами є вже Гриліш, Кудус та Хартман з Бернлі. В них по чотири результативні передачі. І перейдемо до наступного одинадцятого туру. восьмого листопада Тоттенхем прийме Манчестер Юнайтед, центральний матч туру. Гра шостої та восьмої команди чемпіонату. Вестхем прийме Бернлі. Фулхем поїде до Евертона. Сандерленд прийме Арсенал. Центральний матч туру за розташуванням команд. Четверта проти першої. Хто з них візьме гору, дізнаємось через тиждень. Також восьмого листопада Челсі прийме Вулверхемптон, Брентфорд зіграє з Ньюкаслом, Борнмут поїде до Астон Вілли. Матчі заплановано два останні на дев'яте листопада. Також Крістал Пелес прийме Брайтон, Лідс гостюватиме в Ноттінгем Форест. І центральний матч туру за вивіскою, друга та третя команда чемпіонату, Манчестер Сіті прийме Ліверпуль. Як закінчиться цей матч, ви можете писати в коментарях, які очікування в загальному від цього туру. Прошу до обговорення. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!